Привіт! Сьогодні хочу поговорити, чим загрожують коментарі Трампа Канаді. І чи взагалі вони загрожують Канаді чи ні. Для тих, хто новий на каналі, мене звати Юля, я вже 14 років в Канаді, ну вже більше. І взагалі канал планувався більше як лайфхаки для життя в Канаді, але не можу не торкатися політичних тем і змін, тому що це обов'язково торкнеться кожного, хто перебуває в Канаді. І тому сподіваюся, що я зможу охопити як практичні теми, так і такі більш сучасні, які стосуються повсякденного життя. Сподіваюся, що контент буде вам корисний, цікавий. Будь ласка, якщо вам не байдуже, підтримайте україномовний контент підпискою, коментарем та вподобайкою. Ну, або дизлайком. Поїхали! Мабуть, вже кожен чув про усілякі коментарі Трампа, і як у Екс, так і у всіляких конференціях про те, що він би хотів анексувати Канаду, зробити її 51-м штатом. Насправді, такого плану коментарі він робив не тільки про Канаду, він також висловлювався і про Гренландію, і яка зараз знаходиться під королівством Данія, і такого плану коментарі про Панамський залив. Тобто він зараз це якби розповсюджує у багатьох напрямках. Хоча, звичайно, нам, українцям, які складають насправді близько 3% населення Канади, такого плану слова не можуть не відгукнутися. Не знаю, як вам, мені особисто вони дуже нагадують те, як свого часу висловлювався Путін, і взагалі твіт, ну, екс-твіт Трампа про те, що більшість канадійців були б раді опинитися в Америці, тобто приєднатися до Америки. Ну, дуже щось мені нагадує, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Звичайно, що я розумію, що такі висловлювання дратують багатьох не тільки українців, але і канадійців. І насправді у Ексі почалася справжня війна багатьох таких впливових канадійців, відомих якихось політиків, та й не тільки політиків, а дуже багато впливових лікарів, якихось там просто відомих людей дуже багато висловлюються з приводу того, чому саме вони не хочуть входити до Сполучених Штатів. І я думаю, що, мабуть, чому <laughs> Трамп робить такі висловлювання, це саме якби підкидати вогонь у таке запалення, щоб люди відволікалися і направлювали свій гнів, направлювали свою енергію на те, щоб про це сперечатися у мережах. На жаль, це може стосуватися і дружніх відносин між багатьма американцями та канадійцями.
Дайте мені знати, що ви вважаєте з приводу того, чи хотіли б ви, щоб Канада була частиною Сполучених Штатів, якої думки, якої позиції ви дотримуєтеся. Не знаю, чи важливо це чи ні, але я, чесно кажучи, вважаю, що Канада – це суверенна країна, і це навіть абсурдно якось обговорювати, навіть припускати, що вона доєднається до Сполучених Штатів. До речі, саме зараз у Сполучених Штатах є своя величезна проблема. У дуже красивому, омріяному штаті Каліфорнія, в Лос-Анджелесі зараз ідуть страшні пожежі, гинуть люди. Вже відомо, що загинуло 5 людей, дуже багато ранених, дуже багато людей втратили їхні домівки, зупинилися безліч проєктів, бо це Голлівуд, там театри усілякі згоріли, дуже багато є ушкоджень від цієї пожежі. І, звичайно, у Твіттері, хоча сам Трамп нічого, як я продовжу казати Твіттер, але це екс, сам Трамп ще нічого про це не написав, але його син також постить якісь такі досить запальні коментарі, які стосуються України. Наприклад, він сказав, що у нас горить Лос-Анджелес, але ми своє обладнання пожертвували Україні. В той час Ілон Маск перетвітив чийсь пост про те, що ось подивіться, у Лос-Анджелесі така біда, і Джо Байден щойно виділив 500 мільйонів доларів не на те, щоб допомогти людям з Лос-Анджелесу, а на допомогу Україні. Тому мене трошки ще дратує те, що чомусь навіть коли в Америці відбуваються такі страшні події, як пожежа, деякі впливові відомі люди якусь таку розпалюють негативну реакцію на допомогу Сполучених Штатів Україні. І ще що цікаво, що Дональд Трамп офіційно, мені здається, зробив більш коментарів про те, щоб доєднати Гренландію чи Канаду до Сполучених Штатів, ніж він прокоментував, принаймні на даний момент, у своєму екс щодо співчуття або допомозі постраждалим від пожежі у своїй країні. Нікого вам не нагадує. <laughs> Звичайно, багато коментарів Трампа дратує українців, а ми з вами складаємо приблизно 3% населення Канади за деякими підрахунками. Тому, звичайно, у нас це відгукується, бо нам це начебто видрано З методички Путіна, якісь такі абсурдні заяви про те, що канадійці начебто хотять війти до складу Сполучених Штатів. Щось я ніколи такого не чула, але дійсно мені це щось нагадує. Дайте мені знати у коментарях, які реакції у вас викликають такі заяви. Давайте ще трошки проговоримо про те, що ж це взагалі означає, як наші урядовці відреагували на постійні такі вже коментарі. Бо зараз вже стає очевидно, що то був не одноразовий такий жарт, який він використав того року. Він продовжує робити такі коментарі. Ну і насправді він погрожує саме це зробити економічно, не якимось там таким військовим шляхом, але все одно поставити 25% леві на товари з Канади – це дуже сильно буде загрожувати економіці нашої країни. Зокрема, деякі експерти вже підрахували, що якщо він це зробить, то це буде загрожувати десь приблизно збитками у 78 мільярдів доларів для Канади або 2,6% від GDP Канади. Також міністр міжнародної торговлі Мері Енджі, я, мабуть, неправильно проношу її прізвище, вибачаюся, сказала у середу, що ми сприймаємо це серйозно і ми відповімо серйозно. Ряд інших політиків також зробили їхні заяви, П'єр Полів'єр, Сінг також, усі висловилися про те, що, звичайно, вони виступають проти <laughs> приєднання Канади до Сполучених Штатів, але тепер вже стає очевидно, що Оттава готується якимось чином, вони починають вже якось збиратися, реагувати на ці погрози від Трампа, бо вони все менше, або я хотіла б сказати, мабуть, це стає очевидно, що це вже не просто жарт, або це вже дуже несмішний жарт, і більш нагадує якийсь такий тролінг або навіть булінг. Джастін Трюдо, який нещодавно пішов у відставку, але все ж таки тимчасово все ще є на посаді, поки там не стане інший кандидат, нещодавно також у своєму екс написав, що шанси того, що Канада стане 51-м штатом, дуже низькі. Ну, це я так, у свій вільний переклад. Він сказав «not a snowball chance». Так, і, ну, дуже багато хто з цього приводу відповідав. Ілон Маск написав, що дівчинко, ти більше не губернатор Канади. Тобто видно, що Трамп своїм таким жартом, своїми такими тролінгами він ще заохочує інших людей, своїх друзів, інших впливових людей також буліти канадських політиків і якось, знаєте, розпалювати ось цей запальний процес у політичній ситуації в Канаді, яка зараз, на жаль, і без того досить хаотична.
Не знаю, чи це було сплановано, чи ні, або так просто зівпало, що у нас такий хаос відбувається, і ще й тут до американської, до влади у Сполучених Штатах приходить така скандальна людина, така людина, яка завжди шокує якимись своїми висловлюваннями, якимись своїми такими амбіціями. І це просто, знаєте, ситуація, як називається Perfect Storm. Тобто одночасно склалося кілька таких факторів, що, звичайно, турбує багатьох канадійців, бо Канада і Штати дуже значно відрізняються. Канада – це конституційна монархія, в той час як Сполучені Штати – це республіка. І насправді багато експертів вважають, що він, роблячи такі коментарі, не дуже продумав це, бо для того, щоб, наприклад, вони навіть теоретично об'єдналися в одну країну, усі канадські уряди мають проголосувати одногласно за те, щоб приєднатися. І історично, там ще у 19 столітті, зараз багато хто згадує війну 1812 року, про те, що Америка хотіла захватити деякі території Канади, і Канада дала відсіч. Зараз деякі люди навіть кажуть, зробимо Канаду великою знову, як у трампівському заклику, у його закріпленому посту в Ексі, зробимо Америку великою знову, так? Ну, це вже, мені здається, починаються якось просто якийсь такий підігрів аудиторії, причому, мені здається, навіть з обох сторін. Але все ж таки почав це все безпосередньо Трамп, бо канадійці, вони дуже пишаються тим, що вони канадійці, і вони люблять свою країну, і вони люблять свою безкоштовну медичну, нехай вона там не ідеальна система, але вони дуже поважають свою безкоштовну медицину, вони поважають багато. Так, тут є своя корупція, але в Америці зовсім інші проблеми і є більше шляхів для дуже багатих людей і можливостей для дуже багатих людей впливати на уряд, на те, щоб робились якісь там рішення державного рівня, саме які б були їм вигідні, в той час як в Канаді це все зовсім по-іншому влаштовано. Тому якби в цілому приєднання Канади до Сполучених Штатів маловірогідне. До того ж, Трамп навіть не знає, мабуть, або не врахував те, що це не один штат, а це 13 провінцій та територій. І, звичайно, що тут проживають не тільки канадійці, тут проживають і нативні народи, тут проживають дуже багато іммігрантів, і це не є одна така нація, яка може дуже гомогенно щось відповісти. Чим насправді загрожує ось ці всі тролінги, оці всі дратування? Це те, що можуть зіпсуватися стосунки багатьох десятиріч кооперації Канади і Штатів, і це не буде вигідно жодній стороні. Насправді, за деякими підрахунками, 77% канадського експорту йде до Сполучених Штатів, і 50% імпорту до Канади йде з Сполучених Штатів. Тобто економічно ми дуже сильно пов'язані. І починати таку ворожнечу – це насправді загрожує економіці обох сторін. Перечитавши коментарі деяких аналістів, аналітиків, експертів, можна продивитися, що у поведінці Трампа проявляється якийсь такий імперіалізм, якийсь такий експанізм та взагалі ідея затвердження Америки як домінанта у світі, домінанта у Північній Америці. Деякі навіть вважають, що можливо, якось тут можна продивитися і відголоски того бачення Америки 19 століття, коли вона начебто мала стати маніфестом, мала маніфестувати як головна така країна Північної Америки. Ну, досить ще згадати, що насправді Трамп робить коментарі з приводу приєднання суверенних територій не тільки про Канаду. Він таке говорить і про Гренландію, яка зараз під Данією, і про Панамський канал. Тому все це виглядає, начебто він просто бере і дратує дуже багато кого. І насправді вже цього місяця він вступить у свою посаду, і, мабуть, ми будемо ще чути і бачити дуже багато якихось таких ось новин, абсурдних якихось заяв і так далі. Як це торкнеться нас, або як це торкається канадійців, українців в Канаді? Насправді, я думаю, що відбувається це наче такий як булінг, так, Канади, канадійців, наших політичних діячів, коли вони знаходяться у такому досить, як тут кажуть, vulnerable становищі. Тобто у такому незахищеному становищі, коли у нас такий хаос, і, мабуть, найгірше, що ми можемо зробити, це витрачати свою енергію та увагу на усілякі такі сварки онлайн, на підтримання того конфлікту і ненависті, розпалення тої якоїсь ненависті до американців. Мені здається, що якщо це порівняти із таким от булі у класі, так, або в якійсь аудиторії, коли є одна людина, яка постійно намагається якось спровокувати вас, і чим більше ви реагуєте, чим більше ви намагаєтеся якось сперечатися з цією людиною, тим більше вона від цього якось зростає, у неї більше є сили, і це її начебто як підкормлює, так, цей булінг. Тому, не знаю, можливо, наша роль – це не реагувати і не вставати у всі ці суперечки онлайн, у Ексі, наприклад, або у різних фейсбук-групах, і просто ставитися із розумінням до того, що анексувати Канаду, мабуть, ну, мені здається, я так вважаю, що це мало реалістично. Звичайно, ніхто не має кристального шару, і ми вже не раз бачили в історії, що якісь такі події, які ми не могли навіть передбачити, відбувалися, такі як ковід. Ну, ситуація про напад Росії на Україну, тут можна посперечатися, чи ми це могли передбачити, чи не могли, так? Бо були попередження, були якісь такі загрози, і ми, як українці, багато українців відчував загрозу майже завжди, <laughs> так? Тому, звичайно, давайте слідкувати за тим, що буде відбуватися, якщо буде конкретно якісь такі вимоги до нас, що нам робити, як це буде впливати на наше щоденне життя, то, звичайно, будемо вже реагувати. Але на даний момент, хоча ці жарти вже не звучать як жарти, і вони дійсно загрожують економічно Канаді, ще по факту нічого не трапилося, ще по факту ніяких змін, ніяких додаткових податків не було введено, і ніякого фактичного конфлікту між Канадою та Сполученими Штатами нема. І будемо сподіватися, що ніякого конфлікту і не буде, і що наші урядовці зможуть знайти правильний підхід, як урегулювати таку економічну загрозу від Трампа. Дайте мені знати в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Чи відноситеся ви до тих канадійців, які бажають доєднатися до Сполучених Штатів? Трамп заявив, що його великий друг Вейн Грецький, який у Брентфорді виріс, це такий відомий хокеїст, взагалі така дуже відома людина, він знімався багато де, і бізнесмен.
що він хотів стати начебто губернатором Канади. Я щось дуже сумніваюся, що він виразив думку більшості канадійців. Дайте мені знати, чи погоджуєтеся ви зі мною, чи ні. Друзі, усім вам бажаю здоров'я дуже міцного, безпеки, миру в домі, затишку у вас вдома, у сім'ї, нехай Бог вас береже, бо я знаю, часи зараз нелегкі. Слава Україні! Дякую всім за перегляд і побачимося скоро. Па-па!